Доброго дня всім, хто завітав на канал Творю для душі. Мене звати Лілія. І сьогодні у нас понеділок, перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. І зараз я знімаю вам вступне відео для двох проєктів. Перший проєкт – це Оленка Буганова, його створила «В'яжу українською», перший тиждень, шалений тиждень стартів. І от саме в цьому тижні стартів я хочу стартувати для другого проєкту, куди я, ну, скажімо так, попросилася, це шкарпетковий сплеск. Знаєте, дівчатка, зовсім недавно мені потрапило відео Оксаночки, мої улюблені петельки, де вона звітувала про свої в'язані шкарпетки. І аналізуючи все те, що я в'яжу, я зрозуміла, що все-таки шкарпетки – це моя любов. І в'яжу я їх із великим задоволенням. І тому я попросилася до дівчаток в шкарпетковий сплеск, і вони мене радо прийняли. Але вони мені сказали, що є одна єдина умова, що в мене на кінець року має бути дванадцять пар шкарпеток. І так як дівчатка вже півроку в'язали, а я лише вступаю, то мені приходиться в'язати в місяць шкарпетки як з двох місяців виконувати завдання, тому що в шкарпетковому сплеску у них там кожен місяць дається завдання, яке ти маєш виконати. І ось я вирішила, що я розпочну в стартах три пари шкарпеток. Ось тут перед вами ниточка така. Цю ниточку я купувала в Аврорі. Вже в'язала такі, я звітувала в Телеграмі, там в'язала я шкарпетки-сапожки на дорослих. А це я хочу, у мене є ось такі залишки, зв'язати шкарпетки, чобітки для однієї чудової дівчинки. А в шкарпетковому сплескі є, дівчатка, завдання травня зв'язати дитячі шкарпетки. Ось у мене буде одна пара для цієї чудової дівчинки. А ще є у мене ниточки ось такі Alize Superwash. І ось такі залишки. І я хочу для цієї самої дівчинки зв'язати дитячі шкарпетки. Тобто у мене на травень заплановано А в січні місяці треба було зв'язати шкарпетки методом жакард. У мене дуже багато є, дівчатки, різних залишків, і я передивилася дуже багато різних візерунків. Жакардом я ніколи не в'язала, це мої будуть такі, ну, скажімо, перші шкарпетки, перша спроба. Я підібрала візерунок і хочу із таких залишків зв'язати жакардові шкарпетки. А що в мене із цього вийде, ми з вами побачимо через декілька секундочок. Дівчатка, забула вам сказати, що шкарпетки дитячі і дорослі я буду знімати, я буду в'язати шкарпет спицями номер два з половиною три, вибачайте, знімаю з руки. А шкарпетки, чобітки дитячі буду в'язати номером чотири. Дівчатка, підключаюся вже пізненько увечері понеділка. У мене зараз дев'ятнадцята тридцять, напевно. <clears throat> Щойно дівчатка скинула в шкарпетковому сплескі таке завдання на липень, що потрібно зв'язати шкарпетки з мені невідомої пряжі, але або яку раніше я якою не в'язала. І ви знаєте, зараз багато з вас, хто буде дивитися і скаже, то як це, що це, вона ніколи не в'язала з Alize Superwash? Так, дівчатка, я цю ж пряжу тримаю в руках перше. І тому я ще й буду в'язати, як я сказала, шкарпетки для дівчинки з Alize Superwash Comfort. І ще й заодно це у мене будуть шкарпетки травня, бо це будуть дитячі шкарпетки, і шкарпетки липня, так як в'яжу з пряжі, з якої раніше ніколи не в'язала. Доброго дня, дівчатка! Сьогодні у нас вже неділя, сьоме липня, і я звітую, що ж мені вдалося розпочати в шаленому тижні стартів. Я вже вам казала, що в цьому тижні стартів я розпочала три, я планувала розпочати три процеси для спільного проєкту «Шкарпетковий сплеск». І ось, як я вам показувала, що першого в понеділок, першого липня, я планувала шкарпетки жакард, це в шкарпетковому сплескі завдання січня, зв'язати шкарпетки жакардом. В'язані вони, дівчатка, із залишків пряжі, спицями номер три. І я хочу сказати, що так як я перший раз в'яжу цей жакард, Я самий-самий примітивний такий хочу спробувати зв'язати. І я, чесно кажучи, низько вклоняюся тим дівчаткам, які в'яжуть шкарпетки, такі узори там, ну, дуже гарно. Це дуже кропітка і трудоємна робота, ну просто молодці. А от мені що вдалося, я вам зараз скажу. Я розпочала в понеділок. В понеділок я пров'язала буквально ось десять-дванадцять рядочків і все. А вже у вівторок я пров'язала жакард, пров'язала холявку, укріплену п'яточку і перейшла на клин підйому. Оце було мої в'язання було моє понеділок і у вівторок. В середу я розпочала ось отакі шкарпетки для дівчинки, як я сказала, завданням липня в шкарпетковому сплескі було зв'язати з пряжі, якою ви ще ніколи не в'язали. І я, дівчатка, вам уже казала, що я з такої пряжі Alize Superwash дійсно ніколи не в'язала. І я розпочала шкарпетки для дівчинки. Біла пряжа – це Alize Superwash, а оця жовтенька – це звичайний акрил. І ось що у мене вийшло. Значить, я в середу пров'язала ось отакий шматочок, і все, більш мені не вдалося. В четвер мені вдалося більш е, краще пов'язати. Я закінчила одну шкарпетку і розпочала другу. І вже в суботу, коли я їхала на дачу, буквально по дорозі, п'ятнадцять хвилин туди, п'ятнадцять хвилин назад, я пров'язала, я закінчила холявку, пров'язала укріплену п'яточку і перейшла на клин підйому. Тобто ці носочки я в'язала, ну так, просувала там по півгодини, по годині, скільки в мене було, три дні. Це була середа, це був четвер і неділя. Ось такі були мої просування. І третій проект, який, третій процес, який я розпочала, це знову для дівчинки цієї самої, це шкарпетки-чобітки з акрилу. Це ось, дівчатка, отака пряжа, я її купувала в Аврорі, і з неї я в'язала. Але я, в мене початково я хотіла ось така, щоб була підошва, а потім далі продовжити вже ось таким. Але в мене оце все, що було, весь шмат, цього дуже мало залишку для підошви цієї дівчинці, тому я, ви ж розумієте, що я в'язала, потратила час, але воно мені замале. І я потім взяла вже другу нитку, зв'язала підошву, зв'язала ось такий вершочок, і зараз я вже перейшла, вже я отут маю вив'язувати мисок.
Дівчатка, я в'яжу такі великі на себе, на подруг своїх, дорослі, маю, віду, маю на увазі розміри. А це хочу спробувати на дівчинку. Вони в'яжуться по моделі пінеток, тільки ви збільшуєте на свої розміри, і трішечки я переробила верх, трішечки по-другому, не так, як пінетки дитячі в'яжуться. Ось такі, дівчатка, я розпочала мої справи, я розпочала все, що я запланувала, на таких ось воно все етапах. Дякую, дівчатка, всім, хто зайде, перегляне це відео, лайкне, хто підпишеться, прокоментує. Я всім дуже вдячна і на всі коментарі я відповідаю. Хочу побажати всім міцного здоров'я, мирного неба, творчого натхнення і Божої благодаті. Дякую всім за увагу!